Дев'ята година ранку, сорок п'ятеро малюків дитячого садка номер дев'ять «Теремок» смакують сніданком. Сьогодні у них улюблена страва – ліниві вареники з джемом. У закладі з сьомої години, як скрізь у цьому районі, відсутнє світло. Як вдається кухарям годувати дітей за таких умов, коли деякі дорослі жаліються, що не встигають приготувати їжу для власної сім'ї?
Ми приходимо на роботу дуже рано. Якщо виключають світло, ну, нам говорять в графік, завідуюча там примірно коли. І я прихожу, буває пів п'ятої, буває пів шостої, буває в п'ять. І сніданок мені ж був сніданок, і наполовину обід. А вже котлету я можу тоді дожарити.
Отож, як бачимо, кухарі навчились підлаштовуватися під графіки відключень. Цікавимось далі, а як виходять із становища, коли трапляються аварійні відключення?
Ну, ходимо по хатам. Отак, додому беру. Тут у нас, слава Богу, є теж таке своя дівчинка. У нас все в квартирі чисто, все. І ми беремо, варимо. Ми дітей голодних не оставляємо ніколи. У нас йде і обід, і вечеря. І все йде по часам.
І так кожного дня – сніданки, обіди, полуденки на півсотні і більше дітлахів. Тому кухарі щиро дивуються, коли хтось нарікає, що сидить голодним, бо немає світла.
Можна підлаштуватися під будь-яку ситуацію. Це все залежить від мами.
Завідувачка закладу Віта Шитманюк каже, що у них при всіх труднощах не було випадку, щоб діти залишились без гарячого харчування.
Ми собі самі склали такий графік, щоб можна, щоб не було ніякого перериву у подачі харчування. Кухарі виходять раненько, виходять і в пів п'ятої, і в п'ять, як коли в шість. Я слідкую за, е, за графіками масової інформації, як коли можна. А коли вже такі без графіка відключення, ми також виходимо з цієї ситуації, намагаємося зробити так, щоб діти не були голодні. Вже відколи в країні така нестабільність, така тривога, ми навіть бувають такі випадки, що ми і в укритті дітей годуємо. У нас завжди вчасно є харчування. Не було ні одного разу, щоб ми затрималися з харчуванням. Розуміють всі, я тримаю із медичною сестрою все на контролі, я також хвилююся за все, щоб було вчасно і було смачно дітям. І нарікань з боку батьків у нас не було, і я думаю, що і не буде.
Працівники садка ще й батьків заспокоюють, аби ті не хвилювались з приводу харчування.
Батьки цікавляться, батьки дякують. От, наприклад, нема світла, а що, сніданок буде? Буде, ви не хвилюйтеся за це. І ми для батьків групу, кожна група скидає для батьків інформацію, меню, що сьогодні будуть їсти. І дітки, коли сідають їсти, вихователі також намагаються батькам Показати це все. І вони їм цю інформацію діляться з ними. Батьки на нас не обіжаються, ми стараємося зробити все, щоб було якнайкраще для дітей. А якщо діти здорові і ситі, то і батьки задоволені. І ми так само в тому числі. Ми для того тут і є, щоб у нас було все вчасно, було все якісно і було все смачно.
Попри постійні відключення світла та повітряні тривоги, що трапляються періодично, не порушується в закладі і навчально-виховний процес.
Як застає нас тривога в укритті, у нас є різні засоби для того, щоб зробити світло, щоб було яскравіше. Ми намагаємося зробити так, щоб режим наш не порушувався і навчально-виховна робота проходила на належному рівні. Ми вже приспособились до цього і дай Боже, щоб швидше закінчилася ця у нас ця така нескладна ситуація в країні, щоб була швидше перемога. Діти також вже налаштовані на все, всі кажуть, буде Україна.